Дорогі друзі, сьогодні у літературному клубі Парижа дуже гарна, приємна зустріч. Ну, оскільки зараз якби перерва, то я вийшла на балкон. Тут такий, гляньте, який гарний балкон. Балкон у такому українському стилі. Ну, а тут Париж перед нами. Париж в українському стилі, бачите, багато вазонів. Ну, а що саме в українському стилі? Ось подивіться, такі види України. Гарно, гарно. Ось розпис. Балкон невеличкий, але такий затишний, такий приємний. Ось і глечики висять, і наші мальви, ось і хатинка наша, і поле. Гарно, дуже гарно, гарно. Он і ластівка, і ластівочка. Ну, я повертаюся назад у залу. Все інше я розкажу вам далі у ще відео.